Всім привіт! Був досить великий перерив у відео, але сьогодні ще захотіла швиденько зняти. І потрапив мені під руку мій боксик з малюками антуріумами. І вирішила вам швиденько зняти, показати, хто в мене тут підростає. Сподіваюсь, на днях зможу записати якесь відео, більше рослин показати, щось цікаве. Тут у мене більшість таких або просто невеличкі рослини, або там е, зрізи підростають. Ось, наприклад, як оці два папіліламнінуми. У мене є е, велика рослина, яка в мене доросла, гарно квітує. І під час останньої пересадки я зрізала два живця, ось вони вже гарно проросли. І так себе тут добре почувають. Це малючок антуріум Forgetii, звичайний. У мене був більший, я його продала, а собі залишила пеньок. Я так іноді роблю, тому що рослини досить швидко ростуть, і так я собі залишаю менше, трошки більше якесь місце маю. Так, це в мене кристаліном Cross Forgetii, також низ рослини, я її зрізала. Чогось повідгнивало коріння, але помаленьку вже нарощує своє. Так, це якийсь гібрид папіліламніума, я точно не знаю, який. У мене колись була так, е, перший мій папі був ось такого плану, але він в мене не вижив. І зараз мені вдалося помінятися на іншого антуріума деякий час тому, і я так вирішила собі взяти, бо ностальгія була за ним. Це трошки брудненький листочок. Цей же в мене вирос такий, непогано виглядає. Це в мене антуріум дреслері. Низ зрізала, ось верхівочка. У мене щось погано ріс, псував коріння. Я йому трошки замінила субстрат, зробила мох з лечузою. Почав гарно нарощувати коріння. Ну, я не буду діставати, але там добре пішов, пішов, пішов ріст. А це низ. І там, от бачите, три нових рости дав. Один ось дуже листочок прям розгортається. Сподіваюсь, вдасться зняти хоч одну дітку, ну, щоб побільше його розмножити. Так, а це, це мій Dark Forgetii. Бачите, такий зовсім класний, мінімальне винування в нього. Зовсім майже немає срібла. І ось ще один такий самий проростає.
Е, тут в мене якісь рандомні сходять бесі кристаліну сіянці і якийсь папоротничок з ними виріс. І це ось красуня підростає, куна яленце. Я вибачаюся, я, мабуть, вам трохи вверх ногами знімаю, вже як є. Це також низ рослини. В мене є більша, вона в мене в іншому місці стоїть. Дуже гарна, такі червоні прожилки в неї. Дуже мені подобається. Ну, на цьому все. Показала всіх, тут в мене стоїть. Трошки зараз спекотно їм, звичайно, в Одесі, але нічого, наче більш-менш поки що цього літа тримаються. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!